Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Гортензії вже починають відцвітати і в залежності від погодних умов вони забарвлюються по-різному. Ось так виглядає гортензія Лайм Лайт, коли вона відцвітає. Вона була біленька, але так як уночі у нас теплі, тому починає відцвітати ось таким лаймовим кольором. Не показала свою розовинку, а відходить ось такий зелененький колір. Гортензії кожного року себе поводять по-різному, це залежить від погодних умов. Ось так красиво цвіте ВІМС РЕД. Він дуже ранній сорт, у нього вже починає розфарбовуватися суцвіття. Дуже скоро воно буде насичено червоне, багато бджіл, аромат біля нього. Ось такий красивий сорт. Пагони міцні, прямо стоячі, квітку добре тримає. Якщо правильно обрізати, буде гарний компактний кущик. Ось такий ВІМС РЕД. Суцвіття у неї величезне. Ось такі красиві квіти, зелененькі. Коли квіточки ось так опускаються вниз, це означає, що вони відцвітають. Дуже велике суцвіття. Ароматне, пахуче, розріджене, стебла міцні, листя гарне, таке жорстке, зелене, не дуже велике. Стебла дуже добре тримають квітку, тому що квітка розріджена. І ось так виглядає ВІМС РЕД, коли відцвітає. Коли вона починає цвісти, вона дуже-дуже ніжна, така легесенька, як наречена молоденька. А коли відцвітає, ось такий червоний колір. Зараз ночі теплі, тому червоний такий не дуже червоний. Але якщо нічна температура відрізняється суттєво від, від денної, то забарвлення у гортензій теж зовсім інше.
Лайм Лайт і ВІМС Ред. Полярний ведмідь. Ось такий більш високорослий кущ, метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Його висота буде. В ґрунті я висадила восени, залишила дві ніжки на три бруньки, нормувала зеленими пагонами, тому що кущ ще молодий, третій рік, і багато гілок залишати не варто. Шапки у нього не дуже великі, тому що весна була у нас холодна, і гортензії не дуже добре себе почувають в цьому році. Ось так виглядає гортензія Літл Блоссом. Вона дуже красива, це карлик, до вісімдесят сантиметрів виростає, має дуже міцні пагони, гарно тримає квітку. Квітка в цього сорту розріджена, але вона дуже-дуже красива, ніжно-біла при, на початку розпуску, і потім починає набирати червоного відтінку, опускати вниз свої ось так квіточки, і зверху вони будуть червоно, насичено червоного кольору. Дуже красиво вона розфарбувалася в минулому році, мені сподобалось. В цьому році ще біленька. Лист у цієї гортензії великий на карлика, жорсткий, зелений. Вона не наростає багато, тому в минулому році я її взагалі не обрізала. Вона була ось таким, ось таким саджанцем на три гілочки, теж було три гілочки. Квіти були більші, тому що вона росла в ґрунті. І квіти були, висота квітки була більшою, ніж висота ось цієї частини пагінця. Тому я її обрізала, тільки відрізала відцвівшу квіточку. Ось так. Решта все залишила, нічого не обрізала. І наріс ось такий кущик.
В цьому році, вірніше на наступний рік весною, я буду обрізати уже трішки вище. Квіточок буде більше суцвіть, вони красиві, легенькі, кущик буде пишний, гарно себе тримати. Квіточки, пелюстки <clears throat> в Літл Блоссом мають ось таку форму. Вони такі із виямкою посередині, не видовжені, невеликі, мають таку ніжку досить довгеньку. І так гарно вони рухаються, коли вітерець дує. Дуже красиво. Стебла червоні, потім коричневіють. Коли саджанець молодий і в горщику, він має зовсім інший вигляд. Він такий менш красивий, ніж рослина, котра росте в ґрунті. Вона має більше поживних речовин, більше свободи необмежена. Така рослина себе почуває краще. Всередині, бачите, який гарненький, такий лаймовий зелененький відтінок, прожилки. Намистинка в цього сорту не розкривається. Вона так і залишається нерозкритою. Принаймні в цьому році. На жодній квіточці я не бачу, щоб вона була розпущена. Всюди така намистинка кругленька залишилася. Колір так розфарбувалося, бачите, крайчик червоненький, такий, як ніби окантовочка така. Ну, сорт дуже красивий. Мені він сподобався. Я його рекомендую. Але так як він дуже погано наростає, вірніше, він низькорослий, тому немає з чого взяти живці, таких рослин мало. Ось такий красивий, ніжний Літл Блоссом. Ось так виглядає на половину серпня фрамбуазіна. Вона вже розфарбовує своє суцвіття, зразу отакий малиновий колір.
Невеликі квіти в цьому році, тому що рослина себе тут не дуже добре почуває. Листя у неї теж не дуже здорове. На цьому місці, по цій клумбі внизу, йде дренажна труба. Можливо, тому, тому що <clears throat> вони нагодовані, але виглядають ось так. Малинова, намистинка всередині на деяких квіточках уже відкривається. Всередині там є такі маленькі квіти. Обрізала я коротко, і на наступний рік буду обрізати теж коротко, тому що мені потрібно створити гарний скелет куща. А з такими тоненькими гілочками цього не вдасться зробити. Тому потрібно ще рік обрізати низько. Така красуня малинова, ФРАМБУАЗІНА, Ренсам. Ось так виглядає Скайфол, коли розпуститься. Такі грибочки примостилися під гортензією сметанового кольору і вже починає легенько набирати розовинку. Починає розфарбовуватися. Пелюстки гіацинтові, це добре видно. Всередині біленька у неї ось ця намистинка. І вже є, що розкривається. Тут літають бджілки, мурашки. Подобається ця гортензія комахам. Така красива. Обрізка у неї низька, на дві бруньки. Нормувала я зеленими пагонами, брала на живці і тим самим прорідила кущик, але квіток у неї все одно є багато. Пагони міцні, суцвіття велике, Не підв'язана, добре тримає свою форму, гілки витримують. Можна не підв'язувати. Цій рослині років чотири. І прийшла до мене однорічним саджанцем. Такий красивий сорт. Ще повністю не розпустився, бачите, верхівочка така лаймового кольору. Ось такий красивий Скайфол. Гортензія ПІНКАЧУ. Е, я не впевнена, що це дійсно ПІНКАЧУ. Можливо, у когось із вас є, підскажіть, якщо знаєте. У неї ось такі пелюстки, великі, видовжені, із зубчиками. В принципі, ПІНКАЧУ має зубчики, але пелюстки, мені здавалося, що у нього мають бути не такі довгі. Це його перше цвітіння, пелюстки всі великі, такі скручені, бачите, в трубочку, як у скайфола, таку мають властивість. Ось такі, ось такі великі. Суцвіття має бути набите, бачу, немає ось цих фертильних квіточок маленьких всередині. Розпускається лаймовим кольором і потім починає білішати. Пагони у нього червоні, листочки невеликі, із такими темно-зелені і з такими зубчиками густими. Можливо, це в цьому році він себе так показує. Не знаю. У мене є ще один кущик, і він виглядає по-іншому. А гілочки живцювала із, е, з однієї гілочки живцювала обидва кущики. Зараз підійдемо, і я вам покажу ще той, як виглядає. Тому чомусь мені здається, що це не ПІНКАЧУ, хоч він дуже красивий. Ось ці пелюстки, вони дуже красиві.
І ось так виглядає інший мій ПІНКАЧУ. У нього уже зубчики не так виражені, на деяких пелюстках є, але не на всіх. Пагін теж червоний, листок, здається, такий самий, тільки трішки світліший, але він ріс у маленькому горщику і мало йому було всякої підживи, тому листок може бути блідніший від недостатку поживних речовин. Теж набитий. Ось такі зубчики є не на всіх. Можливо, це просто в цьому році якийсь збій, не знаю. Але ось такий ПІНКАЧУ. Ось так починає уже набирати красивого рожевого відтінку гортензія ПІНКАЧУ. Такі зубчики гарні. Такий легенький-легенький рожевий відтінок. Але це ще тільки початок. Дуже красиво. Зубчики такі. Ось так вона розовіє. Я думала, можливо, це якимось чином White Light, але вона має біле забарвлення. Теж такі пелюстки видовжені, як ось тут, і скручені такими ніби гіацинтиками. Але White Light біла, а ця набирає рожевого відтінку. ПІНКАЧУ теж має зубчики, теж набирає рожевого відтінку. Тому, напевне, все ж таки це вона, але просто, ну, ось так себе поводить в цьому році. Такий і зелений, такі мазочки є. Такі красиві, красиві. І легенький рожевий відтінок. Ось така красуня ПІНКАЧУ. І всі гортензії. Теж красуні. Всім гарного дня. До зустрічі!